Передостанній день літа для мешканців мікрорайону Смородине ознаменувався народним гулянням. До клубу поспішали від старого до малого. Всіх зазивала музика, і всі були в очікуванні свята.
Для дітвори он де зробили. І все.
Ви очікуєте чогось?
Ну, подивимось торжественно, як пройде.
Чого саме?
Як торжественна частина пройде, а там далі буде видно. Подивитися все. Побачить знакомих, пообщатися. І все.
Даже в такому возрасті, як у вас, ви веселощів все ж таки, я думаю.
Ну, да, чуть-чуть.
Особливо раділа малеча, адже саме для них були встановлені батути, проводилися атракціони.
Чи задоволені ви святом?
Так.
Так?
Да.
Що вам подобається найбільше на ньому?
Атракціони. Качелі. Подобається.
Чим саме?
Тим, що нас багато при батуті привезло, стрибати можна дітям безкоштовно.
Ініціатором дитячої програми була партія «Рідне місто».
Сьогоднішній день районна політична організація «Рідне місто» долучилася до святкування Дня села Смородине тим, що якраз ігрові майданчики, які стоять за моєю спиною, були організовані. І сьогоднішній день малечі виселку Смородини представлені безоплатно. Я думаю, ті емоції, позитивну енергію, яка получить молодь і разом з ними старше покоління, я думаю, долучаться до того приємного сценарію, який буде проходити при цьому святкуванні. І День села пройде, я вибачаюсь, не День села, а День Смородини, <laughs> тому що Смородине – це частина міста Тростянця, буде проведена на високому рівні.
Як кажуть самі жителі, в цей день відзначається День села. Хоча селом Смородино було вже дуже давно. Ще в 1978 році указом президента Верховної Ради СРСР про розширення меж міста Путивля і Тростянця, Тростянець був розширений за рахунок включення в його смугу сіл Смородине і Радомля.
Знаєте, підняла сьогодні архіви і виявилося, що вже рівно 35 років у цьому році виповнилось, як Смородина, як село, увійшло в межі міста Тростянець. Ну, це, скажімо, не така велична дата, але ж все одно маленький ювілей, тому партія «Рідне місто» вирішила подарувати також, вкласти частинку свою у святкування цього дня у Смородиному. І взагалі вважаємо, що такі дні дуже потрібні для того, аби підтримувати традиції народу, аби поширювати їх і передавати майбутнім поколінням.
На території біля клубу був встановлений тир, де можна було постріляти. Для любителів, звісно, відомої передачі «Поле чудес» в однієї з палаток розташувався барабан, покрутив який ви майже завжди мали можливість виграти якийсь приз на згадку. Та й взагалі такої безлічі різних розваг смородяни не бачили давно, хіба що відвідуючи центр Тростянця на яке-небудь свято. А тут поруч, біля будинків, посмішки, веселий настрій були невід'ємною частиною свята. Поки мешканці та гості розважалися, позаду клуба варилася смачна каша.
Каша буде із тушонки, з ребришек, з пшонная, зажарена салом, як і полагається. Буде дуже смачно.
Ви запрошуєте всіх.
Да, я як зварю, да, безкоштовно.
Це безкоштовно.
Як звариться, будуть усі коштувати.
Серед лісів село моє чудове, тут на світанні запахи медові, теплом вітрів овіяні ліси. І в цьому краї народились ми. Такими словами розпочалася святкова урочиста частина. Ведучі запросили до слова міського голову, який привітав присутніх зі святом, зазначивши, що цього року смородян чекає доволі цікава концертна програма.
Ми сьогодні хотіли б вам такий трошки інший концерт, ніж завжди було в Смородині, подарувати, і трошки іншого рівня свята. Я хотів би два слова сказати про само село. Я переконаний, що все-таки треба від слова «село» відвикати, а кожного року говорити мікрорайон Смородине. Бо якщо говорити село, то воно залишиться селом. А нам треба говорити мікрорайон, повноцінний мікрорайон з школою. Може, у нас в генплані стоїть дитсадок тут, нарисований вже є. Поэтому треба йти до мрій і робити все, щоб це скоріше було. Ми в цьому році почали проєктувати дорогу від Іграшка до клуба сюди асфальтировано, і на слідуючий рік почнемо її будувати, щоб тут було дійсно повноцінно, зручно ходити, їздити, а не по колдобінам. Але говорячи сьогодні про серйозні речі, я хотів би подякувати багатьом вашим односельчанам. І це мова не лише про тих, хто сьогодні тут зібрався. Вам окрема подяка, тому що ви активні і дома не сидите. А подяка всім тим, хто за різні часи, в часи революції, в часи Великої Вітчизняної війни, хтось на фронті, хтось з трудовими буднями, захищав нашу рідну землю від німців, відбудовував економіку нашої країни. Тут є і багатодітні родини, є і герої Великої Вітчизняної війни, є і, скажімо так, сімейні традиції залізничників, вчителів. Хотів би кожній родині подякувати за те, що ви робили активну Роботу і займали активну життєву позицію. Адже сьогодні завдяки вам, в першу чергу, ну, цей мікрорайон, або, як ви хочете, село, город, мікрорайон Тростянця живе, має перспективи, ніхто його закривати, скорочувати не збирається. І дай вам Бог кожній родині побільше діточок, побільше усмішок на ваших оселях, родинного затишку і всього самого-самого найкращого. А що треба від нас, від влади, ми, хай нам навіть зараз трошки скрутненько, але завжди поможемо.
З привітальним словом виступила і Аліна Шацька, голова політичної партії «Рідне місто», пообіцявши, що дана партія завжди буде підтримувати всі починання для розвитку цього мікрорайону. Слова привітання звучали і від директора Смородянської школи, депутата Тростянецької міської ради Олександра Нужненко. Багато привітань почули цього вечора мешканці Смородянського мікрорайону, але найкращі привітання завжди від дітей, які цього вечора неодноразово вітали їх піснями, танцями, гуморесками.
Моя бабуся пісню заспіває і, відклавши справи, сяде край вікна. Я дрібненькі зморшки на щоках торкаю, але ти для мене завжди молода. Кожен день дитинства зв'язаний з тобою, ти мене навчаєш мудростям життя. Перший раз до школи в радості і в горі, вірна нерозлучна подруга моя.
Свято продовжувалося, але, на жаль, дощ, що розперезався, трохи завадив, але святкового настрою не зіпсував.
Вас дождик не напугал?
Нет, еще пока.
Не напугал.
Нет.
Понравился вам праздник?
В общем-то, да.
Что нам больше всего вам понравилось?
Ну, артисты наши, и все. Больше ничего такого. Ну, а так, в общем-то, да.
Вы каждый год приходите на этот. И есть какие-нибудь изменения?
Ну, в общем-то, в лучшую всю сторону, все лучше, лучше, лучше для детей. Вот, допустим, как бы горки и все остальное. Так очень хорошо. Отдохнуть можно.
Вас дождик напугал немножко или нет?
Ну, конечно, а как же.
Но вы все равно не ушли, остались.
Нет, нет, мы не остались. И будем до конца.
И будете до конца.
Конечно.
Понравился вам праздник?
Ну, конечно, а как же. День села всегда праздник. Тут главное, все собираются, красиво. Дуже хорошо, коли всі собираются і веселяться.
Как вам праздник?
Хорошо. Дождь не помеха. Все прекрасно.
Что вам наибольше понравилось здесь?
Концерт был прекрасный. Правда, перенесли, потому что дождик. А так все хорошо. Детям было хорошо. Ну, немножко намочило, но ничего, хорошо все было.
Прекрасно.
Вы участвовали в разных конкурсах?
Да, постреляли в тире.
Выиграли что-нибудь?
Нет, пока пристрелились, уже ничего не получилось. А так хорошо. Всем весело, всем хорошо. Хорошо прислал дождик.
Впечатления большие. Концерт был очень хороший, веселый был. На батуте попрыгали. Покидал дротики. Выиграл. Да, мячик выиграл. Так все хорошо, весело. Только жалко, что концерт не до конца. Ну, на улице не до конца. Ну а так, все нормально. По сравнению с тем годом, это лучше.
Продовження концертної програми проходило в самому клубі, який вмістив усіх бажаючих. Концерт за участі самодіяльних митців з Тростянця, Смородиного, гостя з Сум надавав бадьорості, веселого настрою і закликав до танців. Ну а яке ж свято без святкового столу? По закінченню концерту на всіх бажаючих чекав святково вбраний стіл, на якому парила запашна каша, пиріжки, бутерброди, соковита диня та кавун і багато іншої смакоти. І, звісно, горілочка, від якої цього вечора майже ніхто не відмовлявся.
Смачна! Дуже смачна. Дуже смачна каша зі шкварками. Дуже смачна каша. Всім на здоров'я.
Каша добра? Подобається? А свято сподобалося?
Дуже.
Поки гості та мешканці мікрорайону ласували стравами, діжжокей, якого запросили з Сум, розпочав свою розважальну програму. Стриматися було неможливо. Його тут же підтримали і розпочалися танці. А завершилося святкування чудовим фейерверком. Байдужих на святі не залишилося.